Хоча кандидати у віце-президенти США традиційно віддзеркалюють риторику своїх кандидатів на президентську посаду та засади партії загалом, ніхто не забороняє їм мати власні переконання та погляди, у тому числі на питання зовнішньої політики, зокрема, що вони думають про Україну, Росію та Китай. І демократ Тім Волз, і республіканець Джей Ді Венс були щедрі на публічні заяви з таких питань. Докладніше далі. Соратник Дональда Трампа Джей Ді Венс належить до табору республіканців, які ставляться до військової підтримки України критично та прагматично, не вбачаючи в цьому гострої потреби для США. За кілька днів до того, як Росія вторглася в Україну у лютому 22-го року, Венс дослівно сказав, що йому байдуже, що станеться з Україною так чи інакше. Відтоді він критикував допомогу, яку адміністрація Джо Байдена надавала Києву, і навіть виступав зі звинуваченнями українського керівництва у корупції. Тому й не підтримував пакет допомоги на суму 61 мільярд доларів, який був критично важливим для Києва у квітні цього року. Мовляв, США доречніше сфокусуватися на власних проблемах, і висловив думку, що виходом із ситуації є підштовхування Києва і Москви до переговорів. Натомість за соратником Камали Гарріс Тімом Волзом закріпився статус друга України. У перший день повномасштабного вторгнення РФ губернатор Міннесоти зайняв проукраїнську позицію, жодного разу не виступаючи з критикою Києва. У квітні 23-го року Волз брав участь в онлайн-зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, наголошуючи на солідарності з українською громадою у своєму штаті. До того ж, демократ розуміє небезпеку, яку несе Росія саме для Сполучених Штатів, і чому потрібні рішучі кроки для стримування Москви. Що стосується відношення до Китаю, то Джей Ді Венс назвав КНР найбільшою загрозою для США в інтерв'ю одразу після того, як Дональд Трамп обрав його своїм віце-президентом. Республіканець заявляв, що головним пріоритетом для США має бути запобігання китайському вторгненню на Тайвань. Попутно звинувачував адміністрацію Байдена в тому, що вона не зробила достатньо для зміцнення оборони острова. Тім Волз, у свою чергу, кілька десятків разів відвідував Китай і має особисту історію з цією країною. Після закінчення коледжу він рік працював вчителем у КНР, викладаючи школярам англійську мову, американську історію та культуру. А під час роботи в Конгресі Волз був членом комісії щодо КНР, що зосереджувалася на питаннях прав людини в країні. Також він був співавтором декількох законопроєктів, спрямованих на боротьбу з порушеннями прав людини китайським урядом. Це ще одна причина, чому Волза так не люблять республіканці. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.